Україна наклала санкції на Freedom Finance, чи поблокують рахунки ухилянтам, які в Україні перебувають в розшуку. Як ти торгуєш на Freedom Finance, там ж типу санкції, торгувати не можна і так далі. Питання, коротше, дуже цікаве, нічого важкого немає, не треба нічого усложняти, якщо вам хтось щось розказує, якусь фігню. Всім по привіту! Сьогодні будемо з вами говорити про те, як торгувати американськими акціями українцю, який перебуває або в Україні, або в Європі, або, в принципі, будь-де на планеті Земля. Поступає багато питань, я їх всіх зібрав в один список і сьогодні в цьому відео розкажу вам, як відкрити рахунок, де відкривати рахунок, що треба для відкриття, які комісії за поповнення, вивод, за самі зділки, які комісії, розкажу, чи поблокують рахунки ухилянтам, які в Україні перебувають в розшуку за ухилення від мобілізації, тому що такі питання також долітають. І поговоримо з вами про санкції, які були накладені на платформу Freedom Finance. Це платформа, де я торгую акціями. Але перш ніж ми перейдемо от до цього всього, давайте розкажу для нових користувачів трошки про себе. Мене звати Саша, мені двадцять п'ять. З сімнадцяти років я взагалі в сфері онлайн заробітку. Спершу займався товарним бізнесом до двадцять першого року, а в двадцятому почав займатися акціями. І от двадцятого по зараз досі займаюся акціями і про це все веду свій блог. Показую, як я заробляю на ринку акцій, показую, як я заробляю на крипті, показую, як я цими грошима розпоряджаюсь, відкриваю фізичні бізнеси, розказую свої от, е, якісь висновки, досвід, який я назбираю, і це все записую у відео в себе на каналі. Тому, якщо ви хочете розвиватися, а не деградувати, хочете дізнаватися багато нового і от, практичного, тоді підписуйтесь на канал. Ну, а ми погнали далі. Я собі склав коротенький план, зараз хочу по ньому пробігтися і швидко розкажу все, що от цікавить більшість. Перше, де ми торгуємо акціями? Дивіться, якщо ми говоримо саме за американські акції, щоб торгувати акціями США, я торгую їх на Freedom Finance Європа. Дуже важливе уточнення, тому що є Freedom Finance Україна, Freedom Finance Казахстан, Freedom Finance Європа і так далі. Саме от на Freedom Finance Європа ви можете торгувати і європейські акції, і американські акції. Ви відкриваєте один рахунок, і там доступні і ті, і ті акції, ви можете їх торгувати. Що треба для відкриття рахунку? Треба мати загранпаспорт або український паспорт, але не книжечкою старий зразок, а вже типу карточкою, оцею ай ді-картою. І, е, в принципі, це головний документ, по якому ви відкриваєте. Далі треба мати електронну почту, я думаю, вона є всіх, в кого нема, це займає там дві хвилини, щоб її створити. І треба мати додаток Монобанку або Абанку, або Дію. Нічого важкого в реєстрації взагалі немає, займає буквально двадцять хвилин. В описі під цим відео буде посилання на платформу, тому переходьте в опис під відео, Жміть на ссылку, реєструйте аккаунт. Якщо в когось виникають труднощі, в описі під відео буде мій телеграм-канал або інстаграм. Можете просто написати туди, скинь інструкцію по реєстрації. От щось, ну, плівать, що, просто щось напишіть таке. Я вам скину інструкцію, в мене все під рукою є, я просто відправлю, будете мати інструкцію, як реєструватися, щоб це було швидко. Наступне питання, яке мені задають, це що можна торгувати на платформі Freedom Finance Європа. Ви там можете торгувати акції як на ріст, так і на падіння, ви можете торгувати з плечем, без плеча, ви можете торгувати опціони, ви можете торгувати фонди, індекси, дивідендні акції. Це акції, які ви раз купляєте, і за те, що ви тримаєте акції, вам виплачуються просто проценти. Ви можете купляти облігації, ай пі о. Коротше, величезний спектр всього. От ви відкриваєте один рахунок і е, там маєте от доступ до цих всіх інструментів. Потім вибираєте, що ви хочете торгувати. Хочете торгувати е, там довгостроково, виберіть акції, які надійно ростуть з року в рік. Хочете торгувати довгостроково і при цьому заробляти ще процент від того, що ви тримаєте акції, знайдіть просто дивідендні акції, які будуть надійні і будуть платити дивіденди. Хочете спекулювати і активно торгувати, шукайте дешеві акції, як це роблю я і показую в своїх відео, торгуйте так. Коротше, варіантів безліч, просто залежно від от, яка у вас там ціль, що ви хочете отримати від торгів, от то і торгуйте. Чи треба платити за відкриття рахунку, за утримання рахунку і так далі. Нічого не треба платити, ви відкриваєте рахунок, це безкоштовно. За те, що у вас є рахунок, це ви нічого теж не платите. Просто є рахунок і все. Надоїло, не хочете його мати, хочете закрити, закрили рахунок і до побачення. Наступне питання мені задають прям дуже-дуже часто. Це одне з топових таких, це який податок, як його платити, чи його треба взагалі платити. Питання, коротше, дуже цікаве. Відповім так, що якщо ви, в принципі, хочете платити податок, ви його можете платити з будь-якої суми, але є певні ліміти, от якщо ви їх не перевищуєте, ніхто вам нічого не скаже, тому що ви по факту як маленький гравець. Якщо ви десь там зайдете, попробуєте поторгувати там на дві, три, чотири тисячі доларів і там відкриєте кілька зділок і потім виведете собі в місяць там двісті-триста доларів прибутку, типу це смішно, для чого, ну, які податки? Однозначно варто думати про податки, але якщо ви будете перевищувати певні ліміти. Ліміти дуже прості, їх всього-навсього два основних. Перше, це ліміт, скільки грошей ви виводите стабільно в місяць. Якщо ви виводите в місяць стабільно більше десятки доларів на карту одного банку, до вас домахаються і скажуть, звідки ти виводиш гроші, покажи сплату податків. Якщо ви торгуєте балансом більше, ніж двадцять сім тисяч доларів, якщо не помиляюсь, типу двадцять п'ять тисяч євро, це десь двадцять сім тисяч доларів. Якщо ви торгуєте більше, ніж цей баланс, вас запитають довідку про походження коштів, от саме своїх грошей. Якщо ви закинете на платформу, вас запитають довідку про походження коштів. Якщо ви закинули там двадцятку, нею торгуєте, наторгували сорок, у вас став баланс, і ви там п'ять вивели, ніхто вас нічого не спитає, тому що ви по факту не закинули більше, ніж от двадцять сім тисяч доларів, і ви не вивели на карту в місяць більше, ніж десятка доларів. Все. Якщо ваш баланс більше тридцяти тисяч, і якщо ваш дохід в місяць більше десятки, от тоді варто думати про податки. Які тоді податки? Податок складає двадцять відсотків приблизно, там дев'ятнадцять і п'ять, якщо не помиляюсь. Зараз, здається, вже більше, зараз двадцять, двадцять і п'ять. І ви платите в кінці року кожен рік типу податок. Тобто ви рік торгуєте, потім берете виписку в брокера, просто в платформу, скільки ви заробили чистими, от скільки ви заробили, скільки комісій було, скільки убитка було, скільки ви закинули. Платформа це все вам підбиває, видає такий пі ді еф-файлик, він взагалі робиться, береться за дві хвилини, просто заходите в додаток, звіти, формуєте форму, як будь-де, і вам, е, викидається пі ді еф-файл, там все пише. І ви по цьому звіту просто оплачуєте оце двадцять відсотків від чистого прибутку. Якщо нічого за рік не заробили, нічого не платите. Заробили – платите. От, в принципі, і все. От, от так то все робиться. Нічого важкого немає, але якщо ви тільки-тільки починаєте, вам за це думати ще дуже-дуже рано. Скільки займає часу відкриття рахунку і вивід грошей? За відкриття рахунку я сказав, приблизно двадцять хвилин. В деяких випадках може займати трошки більше часу, але нічого страшного я в тому не бачу. Скільки займає вивід грошей? Вивід грошей займає до трьох робочих днів по правилах самої платформи, саме робочих днів. Субота, неділя не рахується. Но якщо ви там, до прикладу, подаєте в п'ятницю, в п'ятницю ввечері, то вам прийде ж, типу, в середу. Тому що, типу, субота, неділя не рахується і буде там понеділок, вівторок, середа. Середа – це максимальний термін. Но якщо ви там в понеділок подали заявку на вивід, то вівторок ввечері вам вже зазвичай гроші приходять, максимум це середа там до, до обіду вам вже гроші приходять. Тобто не так багато воно займає. Як я вивожу гроші? Вивожу просто на доларову карту, моно, і комісія сім доларів, незалежно від того, скільки ви виводите, десятку доларів, там п'ятсот доларів, ви платите комісію фіксовану сім доларів. І потім з моно вже або обналічуюсь, або з моно з доларової карти перекидую на гривневу, обналічуюсь гривнями, або перекидую на гривневу і просто Apple Pay всюди розраховуюсь. Коротше, варіацій безліч, проблем взагалі з тим ніяких нема. З приводу того, як поповнювати рахунок, теж варіантів дуже-дуже багато, вони постійно міняються. Якщо ви хочете поповнити рахунок, от ви відкрили рахунок, хочете його поповнити, просто напишіть мені, Мої контакти в описі під цим відео. Спитайте, який є зараз актуальний метод поповнення. Я вам задам буквально там два-три питання, типу, як у вас гроші знаходяться в крипті, кеш, на карті, яка валюта, яка сума. Дасте відповідь, я скажу вам актуальний метод поповнення, щоб це було з найменшою комісією. В принципі, отак, нічого важкого в тому немає. Якщо говорити саме за поповнення, то займає приблизно одну сутку, може бути навіть півдня. Комісія біля двох-трьох відсотків. Коротше, залежно від того, який метод оплати ви вибираєте. Наступне питання, саме цікаве, яке мене багато аж так смішить, це чи можуть заблокувати рахунок на Freedom Finance для ухилянтів, тобто для людей, які перебувають от, в Україні в розшуку, там від ухилення від мобілізації, чи можуть їм заблокувати рахунки, тому що там українські картки, типу, можуть заблокувати, декому блокують, декому ні. А от чи можуть заблокувати Freedom? Дивіться, теоретично може і можуть, якщо вони знають, що у вас є такий рахунок. Ну, якщо ви відкрили рахунок, про нього ви знаєте от тільки ви, а там влада про нього не знає, його ніхто не заблокує, тому що ми торгуємо на Freedom Finance Європа, і ми по факту відкриваємо рахунок не в межах України, а в межах Євросоюзу, Європи. І по факту це те саме, що мати відкриту польську карту там в банку, німецьку карту в банку і так далі. Україна не має ніякого прямого контакту там з якимось одним польським банком чи ще щось. І ну, вона навіть не знає про існування вашого рахунку. Тому швидше за все ніхто вам нічого блокувати не буде. Тільки якщо ви самі скажете, що у вас є там ще один якийсь аккаунт, тоді, можливо, вони зроблять спеціальний лист, відправлять конкретно в офіс от, Freedom Finance Європи, і тоді вам може щось заблокують, але це прям, я не знаю, це треба жорстко самому піти і розказати все. Що з санкціями по Freedom Finance Україні? Дуже багато людей питають мене це питання. Багато хто чув таку новину, що Україна наклала санкції на Freedom Finance. І всі кажуть, як ти торгуєш на Freedom Finance, там ж типу санкції, торгувати не можна і так далі. Дивіться, треба розрізняти, що є різні платформи. Freedom Finance Україна, от це ця платформа, на яку наклали санкції, це одна платформа. Freedom Finance Європа – це взагалі інша платформа. От Freedom Finance Україна, вона працювала в Україні, вона підпорядковується Україні. На неї наклали санкції з початку війни, так як і от в багатьох інших різних компаніях. Тобто в перші там дні війни просто валили санкції всім підряд, і зараз компанія пробує це оскаржувати, подає в суди. Коротше, там тривають різні розбирательства. Но я на цій платформі ніяк не торгую. Ми торгуємо на Freedom Finance Європа, тобто це платформа, яка знаходиться в Європі, і до України вона не має ніякого значення. Тому навіть якщо там Україна накладе санкції на Freedom Finance Європа, тобто по факту ми просто не зможемо заводити з українських карток гроші на цю платформу. Все.
<laughs> Ми зможемо заводити гроші з крипти, з Wise, з Revolut, TransferGo, там, інших різних методів. От з них ми зможемо заводити гроші, виводити теж зможемо. Напряму з українських карток не зможемо поповнювати це все. Це максимально, що може бути. Тому не бачу в тому ніяких проблем. Я торгую, все окей, працюю на цій платформі вже п'ятий рік, жодних якихось нарікань нічого не було. Давайте підсумуємо, як вам торгувати. Якщо ви українець, який проживає взагалі будь-де на планеті Земля, ви просто переходите от за цим посиланням, що є в описі під відео, реєструєте аккаунт. Дуже важливо не вказувати жодні там карти побуту, В Н Ж, резидентства інших країн. Цього всього вказувати не треба. Краще просто реєструватися чисто всі українські дані, там паспорт, от, виписка про місце реєстрації, яку ви берете в Дії, в А-банку або в Моно, в будь-якому з цих банків. І все, і почту свою <laughs> вказуєте. По факту отак воно якось працює. І можете їздити, подорожувати, там, не знаю, жити в іншій країні. От я зараз живу в Варшаві, перед тим жив в Україні, і немає взагалі ніяких проблем з тим. Ви живете, працюєте, все, гроші виводите на зручний для вас метод, там собі обналічуєтеся, кінець. Як закинути, блядь, самий простий метод з крипти, просто берете, закидаєте. Тому для всіх людей, хто хоче відкрити рахунок, ссылка в описі. Якщо у вас труднощі, ссылка в описі на мій телеграм, інстаграм, просто напишіть, скинь інструкцію, я скину вам інструкцію. І для тих людей, хто от вже має рахунок або ще не має, але хоче попробувати торгувати, то можете доєднатися в мій перший телеграм-канал. От перша ссылка в описі під відео — це мій телеграм-канал, він є безкоштовним. І там через місяць часу буде відбуватися набір в телеграм-канал за донат. Що це таке? Це телеграм-канал. Ви кидаєте донат, коротше, п'ятсот гривень. Я додаю вас в телеграм-канал. Ми відкриваємо з вами рахунки, якщо у вас вони ще не відкриті. Потім розбираємось інтерфейс, я показую кілька своїх позицій, ви їх повторюєте, забираєте той самий процент прибутку, що забираю я. І е, ми всі успішно от, завершуємо наш цей телеграм-канал за донат. Потім, якщо вам все подобається, ви можете доєднатися в мій основний продукт, оплатити його один раз і торгувати зі мною постійно. І не тільки торгувати, але могти і торгувати і акції, і крипту, і е, вчитися паралельно по тих відеоуроках, які я додаю. Якщо цікавить, щоб доєднатися в мій продукт, це друга ссылка в описі під відео. В принципі, розказав все, відповів на всі питання, нічого важкого немає, не треба нічого усложняти. Якщо вам хтось щось розказує, якусь фігню, просто питайте в цієї людини, чи вона дійсно має хоч рахунок на цій платформі. Тому що дуже багато людей каже, а Freedom Finance, типа, херня, вони там під, під санкціями, ще щось. Ну, це по факту взагалі різні платформи, люди навіть не володіють цією інформацією. Коротше, все, інфу доніс. Всім пока, до зустрічі в наступних відео.